7 годині ранку буде літургія по Афонському уставу в 7, а в 9 літургія вже буде загальна. Я хочу звернути вашу увагу на те, що ми звершили вечірнє богослужіння. Але вечірнє, чи ми звершили вечірнє богослужіння? А в чому воно полягало, це богослужіння? В чому полягало богослужіння? Воно полягало не в тому, що діакон співав, хор співав, не в тому, що священник виходив, заходив. Не в цьому богослужіння. Богослужіння звершується в твоєму розумі і в твоєму серці. Служіння Богу. Думати про Бога, от думати про Бога, це значить йому служити. А якщо хор співав, священник виголошував, Євангеліє читалося, а ти думала не про Бога в цей час і не вкладала свій розум в слова молитви, які вигукувалися, то ти була там, про що ти думала. Ти була з тими образами, які ти приймала. Тому що те, що ми знаходимося в храмі, ікони, діакон з кадилом, спів церковний, це ті засоби, допоміжні засоби, які допомагають нам зосередитися розумом на Бозі, своїм розумом бачити Бога. Бачити, тому що розум може бачити. Ми слідкуємо за Богом, слідкуємо за Ним. Отак, як ти слідкуєш, допустимо, там хтось їде на коні, а ти слідкуєш, як він скаче, скаче, не відволікаєш уваги. Ось так розум слідкує, слідкує за Богом. Бог рухається. Рухається в піснопеннях, Він рухається, Його прославляють, і ти слідкуєш. І якщо при цьому виникають якісь спалахи другорядні, там хтось там гримнув дверима, тобі дьявол посилає якийсь свербіж, або хтось тебе штовхнув, ти просто не сприймаєш це все. Тому що для тебе саме велике враження, для тебе саме солодке явище – це споглядати Бога, слідкувати за Ним, розумово слідкувати за Ним, за розвитком божественних подій. Ангели співають. От наскільки ти, Сережа, що з тобою? Наскільки ти, Сережа, слідкував на службі за Богом? От наскільки ти йому служив? Тому що можна сказати, я була на службі. Так, ну давай тепер розкриємо плівку твоїх розумових споглядань. Ну, якщо був би такий прибор, щоб можна було би, от мені зараз подивитися, от, допустимо, беру якийсь апарат і так дивлюся, про що ця пані думала, які образи. О, тут тільки трошечки про Бога думала, а то взагалі калейдоскоп різних згадувань, різних вражень, там на когось подивилася, і там вже куча асоціацій, розумієте? Оце, от, зосередитися, оце є богослужіння.
Тому що воно звершується тут і тут. От єднання розуму з серцем. Оце богослужіння. Чи ти розумом розуміла, чи серцем ти співчувала тим словам, які ти чула? От діакон каже: «Господу помолимось». А ми всі: «Господи, помилуй нас». От як? Ти серцем, ти просила, от, щоб Господь тебе помилував, щоб возлив на тебе бальзам, на твої рани, на твою черствість, зм'якчив твої почуття. Ти, оце все в об'ємі. Це відбувалося, Тетяна, чи ні? Ти забула про весь світ, про його існування, про тривоги, от тут перебуваючи з Богом? Ти стояла так на підлозі церковної, ніби не відчуваючи її? Ні. Чому ти не зосередилася? Ти, коли серіал той дивилася, ти ж краще зосереджувалася на сюжетній лінії. Розумієш? Переживала там, плакала за ту рабиню Ізауру чи за кого там. <laughs> Слухайте, в Чернівцях була така подія, розкажу. Це не анекдот. Значить, був перший такий серіал, пам'ятаєте, десь в 80-х роках, 84-85 рік, «Рабиня Ізаура». Слухайте, люди ввійшли в цей серіал як в справжнє життя. І зібралися під міською радою і требували вольную Ізауру. «Ми требуємо вольну Ізауру». Вони перепутали реальність з фільмом, тому що це був великий серіал, і там от на протязі всього серіалу повинні були дати рабині вільну, ну, звільнити її з кріпацтва. І не звільняли, і не звільняли. І то, і суди там були, і все. І тут люди зібралися, ті, які дивилися телевізор, і підійшли під міськраду: «Ми вимагаємо дати, щоб освободити Ізауру, значить, з рабства». Розумієте, і з ними працювали вже там психіатри і психологи. <laughs> Тобто люди загубили реальність. Ось так і ми з вами, знаходячись в храмі, повинні, звичайно, думати про Бога, не губити оцю реальність. Наша реальність — це спілкування з Богом. Ось. Богослуження, служити Богу розумом і серцем своїм, а не думати про якісь те, що нам посилають демони наші, такі помисли, з якими ми з вами дружимо і дискутуємо. Так що завтра початок літургії в 9 годині, хто прийде, настройтеся на спілкування з Богом, щоб, зайшовши в храм, зразу ж отак стати і відчути присутність Божу, вкладати свій розум в кожне слово молитви, забути про існування всього світу навколишнього. Тому що от зараз священник вийде з чашею, це сам Христос вийде. І я маю таку нагоду з'єднатися з Божественною природою. В мене війде сам Ісус Христос. Господи, я всім прощаю, Ти мені прости.
І от коли причащаєшся, відходиш від чаші, як лев, вогнем дишиш, тому що в тебе ввійшли святі Христові тайни. Мені фотографію прислали з Єрусалиму. Був престольне свято Олександра Невського. І матушка розказує, що коли вийшов священник з чашею, то чаша горіла вогнем. Світилася чаша, горіла вогнем. І лице у священника також горіло вогнем. Такий от знак був, що це ж вогонь. Цей вогонь, який ми, ну, так не можемо бачити його очима, але може от на фотографії, ну, для нашої віри, укріплення віри, проявляється щось таке надзвичайне, таке, яке ми не можемо усвідомити. Да, тому що і ми причащаємося цього вогню, який попаляє демонів і попаляє в нас всякий гріх. І вже після причастя людина виходить з храму, і навколишній світ, вона бачить його вже в справжніх кольорах. Вона на всіх дивиться з великою любов'ю, з великим розумінням, з такою поблажливістю на всіх дивиться. Вона знаходить необхідні слова, щоб людям сказати. Вона знаходить ключ до порозуміння зі своїми рідними, з близькими. От що відбувається після причастя. Вона приходить в лікарню, їй роблять аналізи, роблять там МРТ чи що, і каже: «Слухайте, ви здорова людина. Ви здорова людина, чого ви прийшли до нас?» От що відбувається. Тому що все повинно відбуватися спочатку на психологічно глибокому рівні. Серце спочатку зціляється, серце. А коли серце зціляється, я маю на увазі духовна сутність серця, тоді і почуття врівноважуються, тоді і кров очищається, тоді демони з людини виходять, і тіло зціляється, тому що воно підлегле душі. Якщо душа не зціляється, тіло не зціляється, тому що тіло підлегле. А головне це дух людський, який єднається з Духом Божим, і це впливає на душу. А душа вже, так як вона пов'язана з тілом, відбувається вже ісцілення, така регенерація всіх органів відбувається. Дивіться, у нас діакон був, отець Стефан покойний. У нього після причастя і постригу помінявся резус крові. Ну, він був донором. І от, тобто, лікарі кажуть, це неможливо, резус крові не може мінятися. А у нього помінявся. Чому? Тому що, розумієте, що таке постриг? Постриг і причастя — це є оновлення, повністю оновлення. Йому дали інше ім'я, інше ім'я дали. Це вже була нова людина. Формула крові помінялася, резус крові помінявся. От такі дивні зміни можуть відбуватися після причастя.
Розумієте? От таких фактів я можу привести безліч, тому що я вже 40 років тут служу, і кожен день людей сповідаю, причащаю. І бачу, що лікарі кажуть, він не буде жити, а він живе. А інший собі думає, я буду жити, а після причастя прийшов додому і помер, тому що недостойно причастився. От був випадок. Прийшла мама і каже: от мій син не ходить в храм, там. От, я кажу, ну помолися за нього, щоб став ходити в храм, сповідатися, причащатися, щоб змінив свій характер, щоб тебе почув, співчував тобі. Вона прийшла додому і каже: синочку, піди сповідайся, причастися, я тобі машину куплю. Ну і пішов він, посповідався, причастився, мама купила йому машину. Через 3 дні він розбився насмерть на тій машині. Розумієте? Торговля з Богом. Ну, я чесне слово кажу, таке от було. Вона хотіла купити Бога. І вона думала, що причастя, як от без його усвідомлення, що це таке, без його оцінки, без його благовіння, без страху його Божого, от він причаститься, виконує прохання матері, і щось магічним чином з ним таке станеться після сповіді, після причастя. Він недостойно причастився. От мамі треба, я піду причащуся. І та машина стала йому гробом, розумієте, розбився. От що значить підходити до причастя, не усвідомлюючи, що це святі Христові тайни, що треба благовіти, треба всім простити. Тож бажаю вам, звичайно, завтра всім неосужденно причаститися святих Христових тайн. Амінь.